Згідно з Біблією, яка є абсолютно істиною, Бог бачить абсолютно усе. Він проголошує, що йому відкрито все. Такий він Бог, Бог Біблії, від Буття до Откровення. Це велике откровення про нього, як про Бога, який бачить абсолютно усе. І знаєте, я хочу познайомити вас з одним місцем з писання, яке ми розбираємо зараз. Це послання до Римлян, 12 розділ, перший вірш. Але послухайте уважно, я прочитаю його трохи по іншому, тому що в цьому місці Біблії починається зі слів «Тож благаю вас брати. іншими словами, благаю вас, брати. Ось якби я висловив це сьогодні у своїй пасторській інтерпретації. Бачите це слово тож воно несе в собі величезну, величезну силу, тож благаю вас брати це не просто прохання. Це палкий заклик. Слово тож означає, що все, що було раніше, тепер набуває практичного значення для віручих. Павло не просто говорить: він благає, він волає. Я закликаю вас. Я прошу вас, але я хочу, щоб ви замислились саме над цим. Тож. Отже, давайте заглибимося в слово Боже. Задавайтеся питанням, чому під час читання писання, чому цей заклик? Чому звучить ця радикальна пропозиція жити для Ісуса, яку ми бачимо в Біблії сьогодні? Дістаньте Біблії. Ми починаємо нашу проповідь під назвою Бог бачить все. Ну що, поїхали. Ми звертаємо увагу на Бога через те, що він зробив для вас, для нас. Пасання говорить: «Тож, благаю вас, брати, заради Божого милосердя. Мені особливо цінні оці слова Боже милосердя. Слово милосердя тут означає на підставі. Це можна сказати бухгалтерський термін, як запис у балансі. Потім йде висновок заклик до дії застосування Божого милосердя. У посланні до Галатів сказано, коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки, і був під законом, аби викупити тих, які під законом. Навіщо? Щоб ми одержали усиновлення, тобто, тобто все людство. У райуточно призначений термін Бог дієв. Те, що Христос народився 2000 років тому, не випадково це було визначено самим Богом. Знаєте, мене, мене це неймовірно надихає. Коли розглядаєш творіння, коли ти розглядаєш історію Адама і Єви, події старого заповіту, долю Ізраїлю та інших народів, і підходиш в цьому всьому до нашого часу, це стає для нас грізним реальним попередженням або великим підбадьоренням. Час впливає. Ми з вами зайшли далі всіх попередніх поколінь на Божій часовій шкалі, і знаєте, від однієї цієї думки у мене серце завмирає, Олег Христос ще не повернувся, поки що ні, але з кожним світанком ми не ближче до його повернення. Це станеться, у цьому можна не сумніватись. А тепер вдумайтеся в слово милосердя. Це ж приголомшливо. В оригіналі стоїть грецьке слово, що означає не просто поверхневу жалість, а найглибшу співучасть. Коли Боже серце воно буквально стискається від болю за нас, Саме, саме це серце, биття Божої любові стане тією правовою підставою, на якій буде виправдано все людство. Христос прийшов, щоб зняти з нас гріхи. Вдумайтесь тільки, Бог біблії, милосердний Це означає, що тільки він володіє, управляє і дарує милість. Що таке милість. Милість це коли ти не отримуєш того, на що справді заслуговуєш. Хто з вас батьки? Підніміть руки. Ви дещо знаєте про милість. Ваші діти ще занадто малі, щоб зрозуміти це. Боже, як же мої батьки були милосердні до мене? Але ми всі такі. Будучи дорослими, ми не усвідомлюємо і не цінуємо милість, поки не приходимо до Христа. Милість – це не отримати те, що ти заслужив. Це приголомшливо. І це і це дуже дуже дорого. Милість коштує дорого. Адам і Єва згрішили. І... і ось запитання. Чому Бог, побачивши їхній гріх, не підійшов до великого космічного важеля унітазу і не змив усю цю катастрофу в небуття? Чому не сказав почну все заново? Давайте будемо чесними. Якби ми були на місці Бога, ми б уже смикнули за цей важіль. І покінчили б за Євою. І Не дивиться на мене так святеницьки. Адже ми і зараз так чинимо з людьми, чи не так? Коли хтось зраджує вас, коли хтось нападає на вас, завдає болю, що відбувається у вас в голові? Ну, вже на наступний рік я його точно не запрошу. Зізнаєтеся? Або більше, більше ногою не ступлю на цю вулицю. Розумієте про що я? А тепер помножте це в нескінченне число разів. Саме так люди чинили з Богом. Але що він робить? Я проявляю до тебе милість, і людство плює йому в обличчя. Вражаюче, чи, чи не так? І тепер цей же Бог закликає нас із вами проявляти милість до. До інших. Але я то знаю правду, без нього у мене це не вийде. Мені потрібно, щоб він дав мені цю здатність. Зараз доведу вам це. Буття, третій розділ. Адже ви вже здогадалися, що ми прийдемо до цього місця. Ось вам ось вам застереження, коли ви в інтернеті на YouTube або десь ще вам може трапитися реклама курсу за книгою буття. Не ведіться на це. По-перше, його веде не богослов, а звичайний учитель англійської, хоча, звісно, близько мільйона людей вже записалися. Цей курс підносить буття як літературний твір, поезію. Мовляв, усе там вигадано. У рекламі професор він навіть глузує зі слів Біблії про те, що змій відтепер. Повзатиме на утробі, яка ж яка ж безглуздість, каже він. Та змій і так тільки на черві повзає. Дивіться, якщо ви не читаєте Біблію і не вірите Біблію, ви так і думатимете, що все таки було. Але зараз ви побачите, що в буті змій від самого початку не повзав на утробі. Це було його покарання після суду. Але але цей курс насміхається над Богом. А потім знущається над тим, що Єва розмовляла зі Змієм. Ви скажете, ну це трохи дивно. Так, для нашого світу це дивно. Але ви навіть не уявляєте, яким був Едемський сад. Ми знаємо тільки одне: він був абсолютно довершеним. А Змій? Змій був найхитрішим. Задумайтесь, щось дивовижне в Божому творінні. Неймовірно, неймовірно велике. Це було щось дуже мудре, можливо, навіть прекрасне. Цілком імовірно, воно пересувалося вертикально і мало зовсім іншу форму. Трохи моторошно, чи не так? Особисто я терпіти не можу, змію в принципі, чи повзуть вони, чи стоять, однаково ненавиджу. Навіть черв'яків не виношу, бо вони нагадують мені змій. Але ось що говорить Писання: змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Бог. І далі він промовив до жінки ось ось воно дивне місце. Якби це було так незвично навіть для Єви, хіба вона б не вигукнула щось щось за чудовисько? Це ж ненормально. Нам це здається дивним. Єві це дивним не здавалось. Хіба тварини розмовляли в ті часи? Дозвольте перефразувати. Ви розмовляєте з тваринами? Ну, Ви розумієте про що я? Ми всі це робимо. Привіт, кіцю. мяу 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 І ми тут же перетворимося на... на ідіотів. Ой, хто тут у нас? Пупсик-бупсик? Або ось нашому псу ох ти, мій добрий хлопчик. Цікаво, що думає наш пес? Мабуть, та збережиш ти хоч краплю гідності. Але уявіть, уявіть Єву. Для неї це було нормально. І ось Змій каже жінці: чи справді Бог звелів, не їжте жодного дерева саду. Що говорить Біблія? Не додавай до його слів нічого. Причі 36? Немає сумнівів, сатана вселився в цю тварину. Він говорить її вустами. устами. Щоразу, коли хтось вимовляє, чи справді Бог звелів, і я кажу, це не щоб когось зачепити, а можливо, щоб врятувати чиє життя. А чи справді Бог сказав, що є тільки дві статі? Ви смієтеся, але такі запитання вже коштують людям життя. Хто забирає їхнє життя? Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя. Сатана прийшов вкрасти, і погубити. Коли хтось твердить, будь-ким хочеш, стань фурі. Вимагає від батьків поставити тобі лоток для, для котів. Як це взагалі називається? Котячий... котячий туалет? Ні, я серйозно, я не жартую. Чия це логіка? Це не людська. Це сатана. Чи справді Бог звелів, не їжте жодного дерева саду? Жінка відповіла Змієві плоди з дерев саду ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посеред саду Бог сказав не їжте з нього і не доторкайтесь до нього а то помрете і сказав Змій жінці, ні, ви не помрете, адже знає Бог. Бачите? Бачите, Бог брехун? Ви бачите? Змій каже. Змій, так сказав Єві. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Боги, одержавши пізнання добра і зла. Тепер він філософ, будь-яка релігія, будь-який змій, який шепоче. Ти можеш стати Богом. Іди за нами. Біжіть від цього. Цей обман спрацьовував в едемському саду, і він працює сьогодні. Вам кажуть, ти і так достатньо хороший, щоб потрапити в царство Боже. Так, Ісус помер за твої гріхи, але тепер усе залежить від тебе. Будьте обережні, друзі. Це брехня. Писання, Писання говорить і побачила дружина, що дерево добре для їжі. М -м, як заманливо! Воно таке смачне. Спробуй це неймовірно. Подивися, як апетитно виглядає. Побачила, що воно приємне для очей і жадане. І ось я вже переконаний. До речі, вся сучасна реклама і маркетинг побудовані на цьому принципі. Вдумайтесь. Смачно. Смачно, красиво. А головне, зробить вас, зробить вас мудрішими. Що це? Що це означає насправді? Що Бог створив мене неповноцінним? Що він чогось мене позбавив? І ось цей Змій з його шепелявою промовою. Дивиш, Ева, дивиш, Ева, відкриває мені очі на правду. Але далі, стає, далі нам стає зовсім. Зовсім сумно. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. До речі, цікавий момент, схоже, Адам узагалі не брав участь у розмові, або був десь осторонь, або ну ніхто точно не знає. Ймовірно, так і було. Ми не знаємо, чи принесла вона плід йому, чи він сам з'явився. Але одне ми знаємо точно: у той момент, коли вони скуштували, або коли вона скуштувала плід, її світло воно згасло. Коли в писанні говориться, що вони були голі і не соромилися, мені подобається тлумачення стародавніх рабинів. Їхня нагота була не такою, як ми розуміємо її зараз. Вони були позбавлені одягу, але вкриті світлом Адам і Єва. Чому? Тому що Бог є світлом, і він ходить у світлі, і вони ходили з ним у саду. Але що б не сталося, без одягу, без покриву, вона їсть, він їсть, і вони миттєво усвідомлюють свою наготу. Що сталося? Їхнє світло згасло. Їхнє світло згасло. І відкрилися їм обомочі, і зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони шили листя смоковниці і поробили собі пояси. Церква. Пам'ятаєте, всі ці мультяшні картинки? Є вас з листочками тут, з листочками, з листочками там. І Адам теж з листочком. Але, думаю, ви вже зрозуміли, читаючи писання, що все було не так. Вони вкрили себе листям. Як веселий зелений велетень на банці консервів, обліплений листям. Може, якщо їхні очі відкрилися, щоб щось побачити, то можливо навіть вії в них були в листках, хто знає. Але вони сховалися. Навіщо? Ми ховаємося. уявіть цю сцену. Що ви робите? Ми ховаємося. від кого? Від Бога. Від того, хто бачить усе. і знає все. навіщо ви ховаєтесь? Ми голі. Але ви не виглядаєте голими, ви ж вкриті листям з голови до ніг? Наше світло згасло. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Хіба це не сумно? Між дерев саду. До речі, коли ми грішимо проти Бога, хіба не ховаємось? Коли ми грішимо проти Бога? Послухайте, коли у вас є діти і раптом. Коли у вас є діти і раптом вдома стає тихо, що в цей момент Що в цей момент, кажуть батьки, стоп. Щось не так. Чому так тихо? Що це означає? Це означає, вони зайняті тим, чим не повинні. Чому вони ховаються? А потім ти йдеш коридором і вони тут же прикриваються, тому що йдуть мама з татом. Це прояв нашої занепалої адамової природи. Коли ти в біді, якщо не сповідуєшся перед Богом, ти будеш намагатися сховатися від Нього, як це виглядає? Ви робити вигляд, що все нормально, прийдете до церкви в неділю, а якщо вона зовсім тисне, з'явитись навіть у середу, ви ж розумієте, про що я? Якщо ходите до церкви по неділях і середах, це одне, але коли раптом починається з'являтися там після того, як скоїли щось, це спроба прикритися, Господи, дивись, я тут. Оце гаразд. Але Бог бачить прямо крізь ваше листя. І вони то ховають. Релігія саме таке чинить. До речі, релігія без Христа — це завжди спроба приховати проблему. І ось Бог каже: Де ти? Адам відповідає: ось, зверніть увагу, я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався. Церква, я поставлю вам запитання, підключайтесь. Ну, по-перше, хіба Бог справді не знав, де вони були? Звісно, знав. Але ось у чому річ. Краще присядьте це відкриття вас вразить. Бог запитав, де ти, не для інформації, щоб викликати сповідь. Ми точно знаємо це з біблійного вчення, яке незмінне. Якби Адам і Єва сказали, стоп, стоп, ми, ми все зіпсували. Згрішили перед тобою, Боже, пробач нас. Знаєте, що сталося? Або Бог пробачив би їх одразу, або пролив би кров невинної тварини і застосував би її до них тієї ж миті. Усе було б виправдано. Ми б не мали тих проблем, які ми стикаємося сьогодні. Зверніть увагу, що відбувається. Бог намагався спонукати їх до сповіді, але гордість часто заважає нам зробити це. Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався. Вірш 11. промовив до нього Бог. Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я сказав не їсти? Хіба Бог не знав відповіді? Вся справа у сповіді. Бачите, як він дає шанс, адаме ще є можливість. Просто скажи, просто скажи це. Пробач. Але вірш 12. Адам відповів, жінка, яку ти дав, щоб була зі мною, це вона. Це вона мені дала з дерева, і я їв. Перекладання провини це Твоя помилка, Боже. Боже, це ти дав мені цю жінку проблемну. Тоді запитав Бог жінку, що ж ти наробила? А жінка відповіла: Змій мене обманув, і я. Я їла. Бачите, всі кругом винні. Дивіться, у Адама не було виправдань, у Єву не було виправдань, і навіть у Змії після Божого суду не залишилось ніяких виправдань. Але зауважте, ви чуєте це? Тепер Бог опиняється в положенні винуватого. Ти все зробив неправильно. Хіба ви не чуєте, як люди повторюються сьогодні? Ніщо не змінюється. Поки ми не народимося згори і не оновимося Духом Божим, утішителем, параклетом, без цього ми мислитимемо, чинитимемо і житимо так само. Адам і Єва, наші прабатьки поза Христом. І ми успадкували їхню природу. Ми заражені гріхом. Він у нашій крові. Ми до нього тягнемось. А тепер послухайте вірш 21. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Вони не покаялися, не захотіли покаятись. І що робить Бог? Він покриває їхню наготу в шкуру невинної тварини, яка не мала жодного стосунку до всього цього. Проте вона мала померти. Перша смерть у Біблії це жертовна тварина, яку було вбито, щоб покрити гріх Адама і Єви, це разюче, це разюче глибокий момент. Замисліться, якщо перша жертва в історії людства була принесена самим Богом то якою ж великою має бути остання остання жертва? Я говорю про Ісуса Христа, Генця Божого, що взяв на себе хрест, що взяв гріхи світу. Але ключове тут ініціатива завжди виходить від Бога. Не ми до Нього пробираємося. Він першим простягає нам руки. він любить вас так сильно, що звертає до вас це послання. Святе письмо говорить «Тож благаю вас, брати. Заради Божого милосердя, Бог милосердний до кожного, хто скаже: Господи, я згрішив проти Тебе, прости мені, і Він омиє тебе, очистить і поставить на місце, де ти маєш бути. Пізнати досконалу волю Божу для свого життя. Як ми щойно чули в Писанні, це не тільки можливо, але й абсолютно реально. Якщо у вас мешкає слово Боже, зверніть увагу, наша програма побудована на одній і тільки одній підставі більше ні на чому, і це слово Боже. Якщо Слово Боже живе у вас, ви знатимете Божу волю для свого життя, і це найголовніше пізнання досконалої волі Божої для нашого життя, ось що отримує нас на правильному шляху, нагадуючи, що наші гріхи прощені тільки Ісусом. Вау. А як щодо усвідомлення того, що ми з вами ніколи не будемо достатньо гарні, але Ісус завжди достатньо гарний? Що скажете? Бог має план для нашого життя. Божий план завжди перевищує наші. Подумайте про те, як Бог, будучи завжди доступним для нас, здатний перетворити навіть найжахливіші страждання і біль на велику славу і духовне зростання. У житті на вас можуть чекати моменти розладу, смутку або розчарування. Це трапляється з усіма, але я закликаю вас довіритися Богові. І це не просто. Красиві церковні слова, друзі мої, Бог справді заслуговує на цілковіту довіру. Він може обернути на благо будь-яку навіть найтяжчу ситуацію. Я кажу це з упевненістю, бо на власному досвіді, про який я ніколи публічно не розповідав, я переконався, Бог. Справді вміє брати погане і робити з нього добре, і одного дня ви навіть зможете подякувати йому за ті випробування, через які пройшли. Це правда. Бог діє в усіх обставинах. Він все використовує на добро для тих, хто любить Господа і слідує його поклику. І тому я молюся, щоб ви довіряли Ісусу. Давайте помолимося. Господи, в ім'я Ісуса, благослови моїх братів і сестер, навіть тих, хто вважає, що має віру, але, можливо, ще не набув рятівної віри в тебе. Боже, відкрий їхні очі, відкрий наші очі щоб ми могли глибше йти з тобою в ім'я Ісуса? Амінь. Друзі, послухайте, якщо ви помолилися цією молитвою або хочете залишитися з нами на зв'язку, знайдіть джеґіпс.ком Це дуже просто. Джеґіпскрапкакомкрапкаюа. Там ви можете підключитися та слідкувати за нами. Ми можемо спілкуватись. Хай Бог благословить вас.